Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Оглянемо сьогодні ціни на посуд. Дуже вам дякую за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Підпишіться, будь ласка, на канал. Приємного усім перегляду. Дозатор фарфоровий для рідкого мила з мильничкою. Ціна акційна 99. Такі варіанти є по 169. Є також за 169 з відділенням для губки, і губка йде одразу в комплекті. Пластиковий тримач для зубних щіток і дозатор для пасти. Ціна 99 гривень. Пластиковий органайзер на 3 відділення для косметики 169. Сушарка для білизни, максимальна вага навантаження 3 кг. 52 см на 36. Вартість 139. Сидіння для унітазу з кришкою 349. Поличка для ванної кімнати прямокутна, білий метал 219. Такого плану 149. Поличка металева навісна є чорна та біла, ціна 149 гривень. Тортівниця пластикова з кришкою 189. Матеріал поліпропілен не містить для здоров'я шкідливих речовин. Пластикова сушарка для посуду 189, два кольори. Підставка пластикова для кришок є біла та темно-сірого кольору, ціна 99. 49 гривень лоток для столових приборів. Така пластикова підставка для кришок у двох кольорах, ціна 99 до 5 січня. Пластиковий органайзер для полиць, ціна 99. Пластиковий друшляк з ручкою 69, об'єм 1 літр 500 мл. Блюдо склокераміка для піци від Люмінарк, ціна 149. Ємкість скляна з кришкою для сипучих 109. Більшого розміру ще є, ціна 129. Цукерниця скляна подвійна 199. По 88 цукорниця гладка та рельєфна. Така дуже красива цукерниця скляна, ребриста, кольорове скло 249.
Глечик для напоїв зелений, скляний такий важкий, ціна 349, літр 100 мл. Ємкість для зберігання 74, 84, 99 та 139. Салатник білий, скло кераміка 129. Келих для вина прозорий 169. Новинка стакан скляний фігурний з золотою окантовкою, ціна 49. Чашка прозора скляна ребриста 69. Склянка низька райдужний кварц, ціна акційна 64 гривні до 5 січня. Келих для вина такий самий, райдужний кварц 88, блакитне скло 99. Чашка скляна димна 39, такого плану 59. 77 чашки скляні кольорові. Креманка на ніжці 69. Порцеляновий кухоль 77. Велика керамічна чашка рожева 500 мл об'єму, ціна 88 гривень. Така ще є чашка за 74, ароматний обід. Тарілка десертна сіро-коричнева, ціна акційна 58 гривень. Форма для випікання скляна овальна 159. Форма кругла роз'ємна для випікання 169, 28 см в діаметрі, ціна така ж сама. Такі форми квадратні з антипригарним покриттям по 129, що більша, що менша. Пляшка для вина скляна 279, пляшка димна 1,5 літрова 88 гривень. Чашка керамічна 58. Кошик пластиковий для білизни 399 35-літровий. Щипці кулінарні металеві 39, 49 гривень. Органайзер для зубочисток пластиковий. Ложка для меду пластикова 34. Палички бамбукові для суші 29. Лопатка дерев'яна 7 гривень. Набір паличок бамбукових 19.
Трубочки пластикові для напоїв 50 штук 24 гривні. Упаковка 25 штук. Ціна 19 гривень. Молоток для м'яса, дерево, метал 129. Качалка для тіста дерев'яна 34. Вінчик для збивання металевий, напівавтомат, нержавіюча сталь 69. Прихватки силіконові 34. Вінчик для збивання, ціна акційна 77. Форма для випікання з антипригарним покриттям 129, 18 см в діаметрі. Деко для випікання 24 на 34 см. Ціна 109 гривень. Така форма кругла для запікання 49 до 5 січня. Дошка кухонна 199. Акція до 5 січня. Столик менажниця винний на 4 келихи. Вартість 399. Дерево, дуб, бук. Мішечок кондитерський для крему 15. Харчова плівка разом 15 метрів, ціна 44 гривні. Пергамент коричневий 5-метровий 19. Фольга 20-метрова 54. Плівка харчова 50 метрів 34 гривні. Фруктовниця металева чорна, порошкове фарбування, ціна 139 гривень. Миска вставка для водяної бані, нержавіюча сталь 139. Такі миски кольорові, нержавіюча сталь 149 гривень. Маленьке терко 49. Іграшка лапка антистрес сквіш 74. Такого плану 84 гривні. Серветки святкові паперові 14, 18 штук упаковка. Подовжувач 299. Балон газовий портативний 220 грамів, ціна 59 гривень. Пальник для газового балона 88. Сушарка для білизни розсувна 1149. Максимальна вага навантаження 20 кг. Таким було сьогоднішнє відео. Дякую усім за перегляд.